З першого березня дві тисячі тринадцятого року закон унеможливлює ввезення на територію України медичних препаратів іноземного виробництва без ліцензії. У той самий час досі не затверджено ані уповноваженого органу, відповідального за ліцензування імпорту, ані відповідних ліцензійних умов, що може стати рушійним чинником у створенні корупційних схем в системі обігу лікарських засобів. Внаслідок вступу цього закону в дію з першого березня ввезення ліків іноземного виробництва на територію України буде паралізовано.
Хто не пережив і не, і не бачив, коли діти лежать, коли дітей переводять в одиночну камеру, в кімнату для смертників. А я в цій кімнаті пройшла з внуком, в кімнаті для смертників. Забирають дитину з общої кімнати, переводять, коридор отдельно, щоб діти не чули, як ті батьки і родичі плачуть, коли дитина вмирає. І ми його витягнули з тої кімнати, я свого внука витягнула. Благодаря імпортним препаратам. Да, ми спасли його, ми витягнули його з рак крові. Ну дуже багато після таких хвороб побочних явищ. Наші таблетки дають страшне, гроблять почки, гроблять е, все. Ну якщо є краще, чому в нас його забирають? Чому не дають нам спасати своїх дітей?